Шановні колеги, ми в саду на Вінниччині, сорт Фуджі. Чого я його показую? Ну, по-перше, він в цьому році досить гарного забарвлення, але суть не в цьому. Ви бачите, що ми знаходимося в саду і є ложбинка. І якщо подивитися на сад, плодоношення на вершках. Чому? Морози. В цьому році морози дали такий ефект. Де сад знаходиться в ложбині, ми маємо таку картинку, що яблука у нас тільки наверху. І це буде продовжуватися довгий час, коли будуть весняні приморозки. Що робити в такій ситуації? Ну, по-перше, не садить в ложбинках. Бачите, яка ложбинка йде. По-друге, якщо вже посадили, піднімайте дерево високо, щоб якщо будуть морози, ви змогли отримати яблука хоча б на вершках, так як в цьому році. Бачите, внизу яблук практично немає, тільки наверху. І така картинка, вона типова. Тож в цій ситуації, якщо вже сад є в ложбинках і він вас не родить, піднімаєте сад вверх або викорчовуєте. Іншого виходу немає, тому що по-іншому ви не будете мати врожай як мінімум через рік, а то і кожен рік, як відбуваються морози у нас на Україні весною. Це вже не приморозки, це вже морози. От така картинка сорту Фуджі. Сорт красивий в цьому році, забарвлення чудове, плоди також чудові, розмір достатньо. Єдине, що врожай тільки на вершку у тих садах, де вони знаходяться в ложбинках. От така наша порада, як використовувати сад, який знаходиться в ложбинках.